І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Івана
Всім привіт!
і Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли в Together, тому давайте поїхали проходити це прекрасне obby.
Люди, я зверху пішов.
Окей, я тут.
Я самого верху пішов. А, нам треба всі ці.
Нам треба всі оце от зробити, щоб світилися ніби.
Я самий верх пішов. Можна я тоді на другу?
Добре, Арсен, на які ти хочеш?
На другу.
Добре.
Ой.
Та... Ну що ви робите? Та ви зараз всі вже нажмете, поки я туди дострибаю.
Ой.
Хто впав?
Я sorry.
Ти sorry?
Я тумбочка.
Я бачу, Арсен.
Все.
<laughs> То поки там забереться, я вже для...
Я тумбочка.
Та Арсен, ну що ти як тумбочка стоїш? Давай.
Ну то я тумбочка.
Та я бачу, двоє тумбочки з одного складу. Я навіть так відійду, щоб вам легше залізти було. Добре, хто зараз впаде, буде винний мені 100 робоксів. Я тобі поможу.
Якщо ти впадеш, то ти кожному донатиш по 70 робоксів.
Добре.
Люди, якщо що, я не впаду.
Ну, ні, ладно, ладно, я передумала. Арсен...
Ні, вже було.
Бля!
Ні!
А, хоча ладно.
То на що я передумала?
Люди, я нижній, я тоді не зможу тоді назад прийти.
Ти зможеш.
То ти і так не зможеш назад прийти, Арсен.
Да, мілка. Така представляю, зараз вона падає.
Ні!
І вмію предсказувати майбутнє. Перше впаде це є Івана, тому що вона попробує наверх залізти, не попаде і впаде.
Правда.
Правда, правда.
Во, про це я кажу.
Що пройдем і Мілка впаде, бо вона так хотіла.
Бо Мілка приколістка.
Ну, то теж правда.
Що це було? Я впала, я ще пройшлася там. Така пішла, типу, ніби там все нормально. Та ні, ну ти почала падати, ти мене заділа, і я теж впала із-за тебе. Давай.
Як?
Та там на відео було видно, типу, я стрибаю, то якось мене заділо, і я полетіла, типу.
А я ти. О, сліпу! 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 Сліпу!
Арсен всліпу з телефона проходить все на easy. Та сама Івана, яка буквально бачить, де той шарик, але не може попасти. <laughs>
Заблокала.
<laughs>
Блок.
Реально.
То зі мною хтось йде наверх.
Чуєте, я придумала, давайте я потім зроблю в slow-mo, як Івана падає, і поставлю музику мяу-мяу, мяу-мяу.
Ні.
Ні. То Івана паркурити не вміє просто.
Ні, то Івасько вже просто.
Привикла в радужній obby грати.
Та, ріл.
Та! Хто падає, той донатить кожному по 50 робоксів з нас. Якщо я падаю, то я Арсену і Івані доначу 50 робоксів. А ну, давайте, хто впаде?
Я думала, що я Арсен!
Я підстав.
Ну все, Івусік донатить нам робокси.
Я плачу.
<laughs> І сьогодні з нами Арсен. Всім привіт, я плачу.
Ні, перше було. Я самий останній було. Я кажу, всім привіт, я плачу.
Ладно, то я вже впала.
Може, це був.
Ну мені можна, а вам ні.
Ну, по суті, ні, Івані не можна, Івані не можна, мені можна.
Бо я вмію проходити obby, а ви ні.
Може мені вернутися і Арсен нехай?
Та. О. Давайте зараз всі дружно не падати.
Падати все.
Опа. Івусік, ідем.
Ура! Мілка, давай. Вже не менше.
Yes! 20 хвилин! Ну що ти робиш?
Міла! Ти!
Та що я? Я йду собі, ти мене вниз починаєш пхати. Вони зараз програють. Да, Арсен, що це було?
4, 4, 4.
В Арсена чи ти? Та ну ви приколісти.
Тут вже я, походу.
Ні!
Ні, Івана! Щоб ти розуміла,
Yes!
Ура!
Ну це, давайте чесно, це вже було якось засильно швидко. Арсен, це Subway Surf. Арсен!
я з телефона граю.
Ну ти що ти з телефону, Арсен, ну це easy. Ну, принаймні з попереднім, якщо порівнювати.
Я пірат. Да, є таке.
Все.
Та куди ви мене скинули?
Ліпші друзі.
29, я 28.
Де то пише? Де то пише?
Ню.
Меню.
На. Ну то й за вас.
Да.
Ну то правильно, мене весь час Арсен <laughs> штовхає.
Добре. Що, Мілка? Мілка, куди?
Ладно, нічого, буду, нічого страшного.
44, Мілка.
Та, до того вас двох, у мене було до того 6, а вас з Іваною 21 і 11. Так що ротіко.
Ну, тому що ти не проходила майже на самій верх.
Та Арсен, та в тебе вообще на 6 менше, ніж в мене. Цей зелений чел реально думає, що він вміє літати. Хто зараз? Хто впав?
Я це Мілку вже, Мілку.
Мілка.
То в смислі я ж не падала.
Ти в стовп врізалась.
Яким чином? А, об це во, типу?
Нормально. Прошу тебе, я вже пройшла. Ти остання наша. А!
Як? Є!
<laughs>
Мілка, хорош! Сані, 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 я перша.
То ти що, Арсен перший?
Тут навіть там треба подарунки збирати.
Ну, давайте.
З санками, санками.
Ну то я ж і кажу, сідайте до мене, я з вами лечу. Давай, Арсен, лови, лови, лови!
Правіше, правіше, правіше!
Арсен, вообще треба було не подарунок, а мене ловити, ну ладно.
Вода.
Да.
Арсен, давай, ми твоя моральна підтримка. Арсен, ми в тебе віримо, ти зможеш.
Залутати.
Арсен, лови, лови, лови!
Я зловила.
А. Дивись, Івусік, давай ти з одного боку стоїш, а я з другого. Все, дам.
Танки поставлені.
Ні.
Та почекайте мене! Ніби все бачиш, але ти нічого не бачиш щось.
Арсена була, що я.
Жорстко. Да? І сюди, хоба. Давайте.
Да, конечно, я така провожу їх всіх. Я навіть не знаю, хто перейшов вперед, нікого не чекає.
Жорстко. Та почекайте мене, я з вами хочу. Все, давайте летимо.
Давайте летимо до оленів.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki і Івана і Арсен. І всім па-па-па-па!
Бай!